Чи не я, Господи, чи не я, я ніколи не предам Тебе. От, п'ятниця. Jesus один, учні порозбігалися. О, Страсна п'ятниця, коли Jesus вели на хрест, коли його розпинали. Недобра п'ятниця. Тому що тут багато хто говорить, що добра п'ятниця, добра. Нічого там доброго немає, не було. Це час, коли всі його зрадили, коли всі його оставили. Це час мук, це час, коли він приносив себе в жертву, як агнець, на заклання, щоб ті, які в нього увірують, ті, які покаються, ті, які лишать дороги свої і підуть оцею вузькою дорогою, ті пішли на небо, ті попали на небо. Дивіться ж, бо Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І тут ключове, якби хто вірує в Нього, то слідує за Ним. Знаєте, поговоримо про лицемірство, проговоримо ті, які прикриваються Богом. Ну, одна та сама тема. От, но сьогоднішня тема, вона буде вже іменно про конкретних людей, про конкретну історію, тому що так вийшло, що Бог, він скриває все таємне, воно рано чи пізно воно становиться явним. Він знає, як це зробити.
Він знає, як достукатися до серця. От, і він знає, як весь театр в пух і прах. Любов, вона не радіє з неправди, а тішиться правдою. Зі своєї сторони, в тій історії ми пробували виходити на тих людей, які нас засудили. Ми писали їм напряму, ми пробували виходити через других людей, як написано в Біблії. Якщо брат твій согрішає, прийди і скажи їм. Якщо він тебе не послухає, а вони нас не послухали, тому що ми їм говорили, вони навіть не хотіли з нами говорити, бо тому що хто ми такі? Да? Ми ніхто в їхніх очах. Друге, візьми брата і йдіть двоє, скажіть їм. Ми зверталися до пастора, через пасторів думали рішити якби це питання, але люди не чують. От, тому третій крок, ми говоримо це на всеобще до церкви, ми говоримо до всіх, так як пише Біблія, щоб сказати правду. Тому що правду ніхто не любить. Тому що всі говорять поза очі. Тому що всі настільки навчилися лицемірити, всі настільки навчилися брехати, всі настільки бояться правди, всі настільки взагалі бояться, тому ж, ну, якщо людині нема що ховати, да, вона не боїться, вона може поговорити. Але коли людина чогось боїться, якщо вона бреше, вона не йде по правді. Що людина посіє, то вона і пожне. І знаєте, можна дуже багато говорити про любов, можна говорити про приходьте в церкву, ми вас любимо, Бог вас любить, можна обніматися, можна чуть не цілуватися.
От. Но то, що в серці, його не сховаєш. Вона або є та любов, або там леший бродить. От, тому розповім історію, життєву історію, в яку ми попали, яку, ну, <laughs> да буде світ, да. <laughs> Просто пролити світло. Тому що багато хто боїться говорити правду. Багато хто до миру нас призвав Господь. До миру, але Божого миру. До того миру, який є по Слову Божому. Так, як написано. І написано, якщо ви не вмієте там своїх судити, якщо брат і сестра, да, неправильно проти тебе поступає, прийди і скажи. Тим більше це не брат і сестра, це пастори. От. Це велика мегацерква, з якою нам не рівнятися, як сім'я <laughs> з 5 чоловік, які прийшли, в принципі, в церкву. От. А вони на нас визвали правоохоронні органи, отак скажу. Можливо, я більше ще буду ділитися цією історією. От. Не пояснили, не поговоривши з нами. Саме, ну, цікаво іменно, що вони навіть не спілкувалися з нами. Вони об'явили нас і заборонили приходити на їхню територію, до їхньої церкви. О. Хоча це не їхня церква, це Божа церква. І в тій історії, да, треба речі називати своїми іменами. Тому що багато людей, вони хочуть зам'яти. Та ладно, замнемо ту справу, замнемо, ну. В Бога, Бог поругами їм не буває. Якщо Бог починає щось робити, Він закінчує.
Божа церква приймає людей. А ті люди, які не Божі, вони показують своє істинне обличчя. Як би цей вовк в овечій шкурі не улибався, він все одно являється вовком. Перейду трохи якби до того, з чим я стикаюся. Про те, що я говорю, певно, останніх там, скільки там, 3 тижні, про істинну церкву і про ту, яку зайняла місце, яка на дорозі падіння, яка йде широкими якби вратами, вона шагає в ад. Вона заманює людей, як в піраміду. Оця церква, де ми були, сама велика церква, вони розказували, як вони починали. Вони просто взяли справочник телефонний, взяли контакти людей. Непонятно, звідки вони могли мати ці контакти людей. Я не знаю, тому що це якби персональна інформація, твій номер телефону, але вони вийшли на це. Відповідно, якщо вони можуть мати різні перехвати з різними людьми, я не знаю де, от, но вони от так, як в сетєвому маркетингу, сидять, сіли на телефон, обдзвонили скільки, 20 тисяч людей чи скільки. Ну, це багато людей. І от ті люди, які відповіли, там багата частина, скільки, 10% прийшли в ту церкву. Знаєте, це от широка дорога. Не Бог провів цих людей. Можна побудувати здання і в то здання напакувати людей. Назвати це все церква, співати пісні, закрутити бізнес. Тому що церква, да, церква 17 років чи скільки, ну, досить багато вона тут. І В мене було декілька таких подібних ситуацій, коли мені Бог показував, як взагалі робиться, як будується, да, як робиться ця церква. І там просто оці методи світу. Покраща музика, погромче колонки, пом'якші стульчики, сіли, комфорт, прийшли, там твоїх дітей, щоб вони тебе не в дитячі кімнати, ну і так далі. І з одної сторони, ну, нам кажуть, ну ж багато людей прийшло через цієї церкви, ви не знаєте всієї історії. Я не знаю всієї історії, але я знаю, як відносилися до нас, як нам заборонили приходити на цю територію, не сказавши з нами, але через представників влади. От. Вони заманюють людей. Заманюють цим різним театром, різними сценками, різними утренниками. І ті люди, коли приходять, вони думають, що вони попали на корабель, і на цьому кораблі вони попадуть в рай. Но цей корабель – це Титанік. І він рано чи пізно він натолкнеться на айсберг. Знаєте, ці історії, ну, нам Бог говорив, куди йти, що ми мали бути, ну, на цій території. Просто там і сни снилися, і різні були підтвердження перед тим, як ми прийшли в ту церкву. От. Но я розумію, що Бог, він щось розворушив там. Я вірю, що Богові не байдужі його діти, які на Титаніку пливуть. І його серце іменно з тими дітьми.
Я вірю, що прийде Божий суд, Божа справедливість. І Бог то, що почав, Він буде продовжувати. Зі своєї сторони я кажу, я не хочу мовчати. Тому що, знаєте, коли ти попадаєш отут на територію Америки, ти можеш закваситися оцим духом, який тут є. Оцею такою толерантністю, толерантністю до гріха. І знаєте, в світі робіть, що хочете. Бог судить світ, да? Но коли ти називаєш себе братом, коли ти називаєш себе християнином і не поступаєш по Слову Божому, з такими навіть, як там пише, не їсти. Пам'ятаєте, як облічав Павло прийшов і облічав Петра. І він каже: слухай, ти там з юдеями тусуєшся. І коли прийшли язичники, ти почав там щось відбрехуватися. І він каже, я відкрито виступив, я йому сказав перед всіма, що ти не поступаєш по слову, ти не поступаєш нормально, ти лицеміриш. І от одне з того, що Бог він ненавидить оце лицемірство. Оце коли тобі улибаються, а поза спиною тобі говорять всякі гадості про тебе. І це не то, що в світі, це в церкві. Коли тобі розказують про любов Христа, ми тебе любимо, а самі тайно, без твого відома, здають тебе в органи вищої влади і визивають на тебе, ну, будемо рахувати, якщо по Біблії, да, римську владу. Не хочу говорити поки що це слово. От. Ну, самий вищий орган <laughs> влади на тебе, да? Не, то навіть не поліція, отак скажу.
Є такі моменти, коли людина реально, люди можуть починати, вони гарно починають, вони йдуть за Богом, а потім їхній шлях уходить вправо чи вліво. Вони строять собі престоли, вони строять собі трони, вони становляться VIP-пасторами, до яких окружають себе охороною, і з ними навіть не годен поговорити. Вони навіть не хочуть тебе слухати. Хто ти такий, щоб ми з тобою говорили? Ти ніхто, а ми тут. Ми тут царюємо, ми тут заправляємо. Таким я скажу, що ви дасте відповідь за все, що ви зробили. Бог проливав кров за своїх дітей. За своїх дітей він, як медведиця за своїх медвежонків. Да? І така дуже цікава ситуація, тому що, знаєте, кажуть, а ви маєте простити їх, вони вас обідали. Вони не нас обідали. На нашому місці могли би бути зовсім інші люди, які би закрили свого рота, замовкли би і нічого би не говорили. І оце лицемірство, яке є в церквах, коли люди, вони не поступають по правді. Коли люди, які приходять і вони, ну, їх вчать, що Бог їх любить, неважно, які вони там є, ну, не треба каятися ні в чому. Бог прощає той гріх, який ти сповідуєш свій гріх. Якщо ти свій гріх не сповідуєш, Бог не прощає цей гріх. Багато всі ми согрішаємо.
Я вже казав, оцю планку набити здання людьми і назвати це церквою. Зробити оцей корабель, і цей корабель, він йде в ад, наповнений людьми. Разом, всі разом. Ну, п'ятиминутка, десятиминутка закінчилася. Думаю, завтра ми теж продовжимо десь в такому дусі. За чистоту церкви, за мотиви. На сьогодні, певно, хватить.